Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами спілкуємось про ситуацію, яка сталася в Польщі, а саме в місті Краків. Там прикордонна служба провела обшуки, а також провела перевірку в одного, в одному з підприємств міста Краків. Це була агенція праці, на чолі якої стояв громадянин України. І зараз ми поговоримо про те, що ж там вийшло. Але забіжу наперед, чоловік порушив закон шістсот разів. Пишіть в коментарі, звідки дивитесь це відео, а також підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропускати нові випуски. Отже, співробітники прикордонної служби в Кракові провели перевірку в одному з краківських бюро працевлаштування. І, як виявилось, там було чимало правопорушень і, скоріш за все, що було написано якусь скаргу на власника цієї фірми, бо прикордонники прийшли ціленаправлено просто до нього. Було проведено детальну перевірку всієї агенції праці і його відношення до, його відношення до цих неправомірних дій. І також привернули увагу справи різних громадян, громадян Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Ерефії, Грузії, Молдови, Туреччини, Таджикистану, України та Узбекистану. І далі маємо пряму мову від прикордонників. У п'ятдесяти п'яти семи випадках роботодавець не повідомив уповноважену службу зайнятості про прийняття чи неприйняття на роботу іноземців на підставі декларації про доручення роботи іноземця, а у дванадцяти випадках також не виконав обов'язок повідомити малопольського воєводу про відмову від працевлаштування іноземців на підставі виданих дозволів на роботу. Що ж це означає? Це означає, що цей чоловік, по-перше, виготовляв запрошення воєвудські, так звані, для громадян різних країн, для того, щоб відкрити, щоб вони могли собі в себе в країні відкрити візу і після того попасти напівлегально, скажімо так, на територію Європейського Союзу. Це схема, яка працює вже багато років. Ті люди, які приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого, скоріш за все, з нею вже не знайомі, як і не знайомі з запрошеннями воєвудськими, тому як вони стали фактично неактуальними для українців після ем, кінця ем, січня двадцять другого року, після того, як було введено двохрічні, так звані двохрічні запрошення освідчення на роботу, і після цього запрошення воєвудські для українців, власне, стали ем, не, непотрібними. Але для громадян е, того самого Узбекистану, для громадян Азербайджану, ем, далі, я не знаю, Туреччини, Таджикистану, вони е, є актуальними і надалі, тому як це є єдиний варіант відкрити робочу візу для цих громадян. Також бачимо, що, е, скоріш за все, чоловік також, е, ну, оцей власник фірми, він цих громадян не просто переправляв на територію Польщі, а він також і працевлаштовував їх в себе в агенції праці. Скоріш за все, він брав чоловіків. Тому як це є дуже актуально на сьогоднішній день, бо українські чоловіки, як ми знаємо, не можуть виїжджати з України і дуже велика нестача саме чоловічої робочої сили в Польщі, тому їх стараються замінити якимись іншими працівниками. І все було б, в принципі, нормально, якби він подавав їх дані до Уженду праці і сплачував за них податки. Так як він цього не робив, до нього прийшли прикордонники і, ну, якби тепер, по-перше, справу буде передано до суду. І нагадаю, що за нелегальне працевлаштування взагалі людей, іноземців або громадян Польщі на, в себе на підприємстві, а тут було цілих п'ятсот п'ятдесят сім випадків таких, за кожен випадок може бути штраф навіть тридцять тисяч злотих. Я не думаю, звісно, що цьому чоловіку там за всіх там п'ятсот п'ятдесят сім чоловік будуть давати штраф в тридцять тисяч злотих, але з іншої сторони думаю, що він попав в цю халепу надовго. І тут два варіанти. Або він сплатить цей штраф, але я думаю, що в нього не буде е, такої суми, так, щоб покрити е, цей штраф. Бо навіть якщо по тисячі злотих йому дати штрафу за кожного працівника, це виходить більше, ніж півмільйона злотих. А другий варіант, йому е, просто якби він сяде у в'язницю, відсидить, після цього вийде і буде м, далі вже будувати своє життя. Як ви думаєте, яко, якого покарання заслуговує цей чоловік і е, які санкції на нього на сьогоднішній день можна було б е, накласти? Як ви взагалі, до речі, відноситесь до нелегальної роботи? Пишіть в коментарі, мені буде дуже цікаво е, почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей!